Все, що ви будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні маємо велику подію у нашому храмі в Америці, тут, де ми є, бо ми зустрічаємо хрест Господній. Хрест, який є символом любові, хрест, який є символом правди, хрест, який свідчить про те, що завжди останнє слово є за Богом, а не за людьми, не за людським судом. Один святий казав, якби я не знав, що останнє слово буде за Богом, я давно вже б зійшов з розуму. І ми зараз переживаємо несправедливість, ми переживаємо війну, і не одну війну, бо кожен з нас також у серці носить свою війну. І ми потребуємо, як ніколи, Спасителя. І ми потребуємо, як ніколи, підняти свій взір на хрест, на Ісуса і сказати Йому: Господи, ось я перед Тобою, з моїми немочами, з моїми страхами, з моїми болями, з моїм зраненим серцем. Господи, війди в моє серце, зціли, подаруй мир, даруй мир, даруй справедливість, даруй любов. Господи, сьогодні прибігаємо до Тебе і просимо справедливого миру для нашої України. Просимо за завершення війни по цілому світі і благаємо Тебе, Господи, благослови нас, дай нам терпеливо знести наші труднощі, наші переживання. Бо саме дивлячись на хрест, ми знаємо, що після Христа йде Воскресіння. І саме дивлячись навіть на цей період, в якому ми живемо, період Різдва, Різдвяного посту, який готує нас до Різдва, і це також є дерево. І Ісус Христос також був покладений у дерев'яні ясла. І навіть на іконах, де ми маємо Різдво, зображується, бачите, дерево в куточку. І це дерево вже означає на іконі, що це з цього дерева буде хрест. Ми бачимо, що Господь знав, які страждання Він має перенести, яку зраду. Але Він не нарікав. Він боявся, Він кривавим потом обливався і казав у Оливковому саді: Господи, якщо може, нехай мене ця чаша мине, але нехай буде воля Твоя. Він був послушний Отцеві до останнього подиху. І бачимо цей послух, бачимо, що Він прийняв волю Божу і що Він воскрес із мертвих, дарував воскресіння. Так само і ми не опускаємо руки, не розчаровуємося, вдивляємося в розп'яте, вдивляємося в очі Ісуса і знаємо, що після терпіння йде воскресіння. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Слава.